Вітаю вас знову, шановні глядачі, шановні друзі. Ми продовжимо далі нашу тему пенсій в Україні. І сьогодні ми будемо казати про інший механізм, про інше поняття щодо того, як же вирішити питання пенсії в Україні. У нас є той механізм, який надасть це вирішення. І цей механізм, він буде мати відношення до всіх людей пенсійного віку. Незалежно, ким людина працювала, незалежно, яку вона посаду займала, незалежно, яку діяльність вона здійснювала. Єдиний момент – це справедливий обрахунок має бути пенсії, щоб людина, коли вже вийшла на заслужений відпочинок і має статус людини пенсійного віку, щоб пенсія була така, щоб людина мала на неї жити. Як це зробити? Ну, в першу чергу ми обраховуємо той розмір пенсії, який буде залежати в першу чергу від трудового стажу. Тобто стаж працівника. Це перша умова. Другий момент – це розмір мінімальної заробітної плати. Ми також враховуємо для того, щоб прив'язатися до цифри. Якщо зараз у нас мінімальна заробітна плата 8 тисяч, то ми беремо 5% від цієї цифри. Тобто це буде 400. І ми оцю цифру 400 множимо на загальний трудовий стаж. Тобто на роки, скільки людина відпрацювала, має свій трудовий стаж. Якщо взяти в цифрах, ну, наприклад, людина працювала 35 років, тобто має стаж 35. І ось 400 ми множимо на 35 і отримуємо 14 тисяч гривень пенсії. Пенсія, яку людина буде отримувати з пенсійного фонду. Не треба буде ніякої індексації, не треба буде ніяких надбавок до пенсії. Як зараз є. Є розмір пенсії, будь ласка, отримай за свою діяльність. Ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Багато з наших глядачів кажуть, що це зрівнялівка, що одна людина працювала на одній посаді, інша на іншій посаді. Шановні глядачі, скажіть, будь ласка, а що робити з тими людьми, які працювали, починаючи з радянських часів, і отримували товарообіг у вигляді радянських рублів, у вигляді купона карбованців, у вигляді потім гривні по різному курсу? Як оцей товарообіг прив'язати на сьогоднішній час? Хто підскаже? Можливо, Пенсійний фонд підскаже, або Міністерство соціальної політики, або уряд України. Як оце все прив'язати на сьогодення?
Неможливо прив'язати, бо немає такого розуміння. Бо в той час було зовсім інше розуміння товарообігу, інша валюта була. Зараз все по-іншому. І щоб оце все прив'язати, бо люди зараз є, ті люди, які працювали тоді ще, вони зараз люди пенсійного віку, які отримували радянськими рублями, купони карбованці. Так ось наша система – це той підхід, який надає вирішення і каже про те, що оця формула, оцей механізм буде діяти для всіх. І людина буде отримувати, незалежно від діяльності. Це з одного боку. Це одна сторона. Тобто з пенсійного фонду людина отримує при досягненні 60-річного віку. Інший момент – це коли людина працює і, відповідно, людина може отримати винагороди, різні подяки, різні заохочення і таке інше від держави за свою діяльність. Є такий момент. Так ось це також буде виплата за той момент, за той період, коли людина отримала оці всі відзнаки від держави. І держава їй буде сплачувати кошти вже за те, що людина колись в свій час робила все завдяки своїм знанням, завдяки своїй фізичній праці, навикам і здобула оці заохочення. Так ось ці заохочення будуть вже у вигляді фінансової підтримки для людини. І це буде сплачуватися з державного бюджету України. І це буде обраховуватись за участю соціальних служб різних, починаючи з Міністерства соціальної політики, завершуючи вже відділами на місцях. Це будуть працювати люди, обраховувати для цієї людини. І людина таким чином буде отримувати дві виплати. Одну виплату з пенсійного фонду, так як вона буде вже по віку пенсіонера, а іншу виплату за свої досягнення перед державою. Справедливі досягнення. І ось таким чином ми оці виплати роз'єднуємо. Де ж тут несправедливість? Працюй, отримуй досягнення, будь ласка, держава тобі буде сплачувати. Але є такі моменти, коли людина вже з відповідності до законодавства, вона ще не має пенсійного віку. Я маю на увазі 60 років. Але по закону вона не працює. Так ось, людина ця не буде отримувати пенсію. Це буде, відповідно, підтримка від держави, і держава їй буде сплачувати з державного бюджету за рахунок соціальних служб до досягнення як мінімум 60 років.
Вже коли людині виповняється 60 років, діє інша система. Але ці досягнення, фінансова підтримка з державного бюджету, вона може бути і до безкінечності, тобто до пожиттєвого утримання цієї людини, в відповідності до тієї діяльності, яку вона здійснювала. Або, можливо, буде за окремий період відповідний, або буде до 60 років. Тобто кожен випадок, кожна діяльність працівника, вона буде розглядатися окремо. І оцей також механізм має бути впроваджений. І таким чином людина буде мати ці виплати. А для того, щоб це все зробити, треба змінити законодавство України. Треба внести зміни до законодавства і зробити так, щоб оці виплати вони здійснювалися. І щоб будь-яка людина, будь-який працівник оці виплати отримав, а не подачки від держави у вигляді доплат, у вигляді інших якихось нарахувань до пенсії. Ні. Тільки так. І не буде такого, як зараз. Окремо для суддів розрахунок, а окремо для звичайного українця розрахунок. Це як розуміти? Це можна також сказати, що це урівняловка. Для одних одне, для інших інше. А де ж знайти ту золоту середину? Хто цим питанням займається в Україні? Хто займався за весь період незалежності? Міністри візьміть, міністри соціальної політики, уряд візьміть, пенсійний фонд візьміть. Де це все? Де результат? А результат вони роз'єднали. Для одних одні виплати, для інших інші виплати. Це справедливо? Це треба міняти. А поміняти можна таким чином, щоб кожна людина, кожен працівник розумів, що у нього є трудовий стаж, і відповідності до трудового стажу будуть вже здійснюватися обрахунки. Один пенсійний обрахунок з пенсійного фонду, а інший, якщо є досягнення перед державою, вже з державного бюджету України. Ось таким чином, шановні глядачі, треба робити. Треба змінювати законодавство і впроваджувати це для того, щоб вирішити це питання. Раз та назавжди. І тоді можна казати про реформу в пенсійній системі. А зараз цього немає, на превеликий жаль, немає. І ось чому такі проблеми. У одних пенсії мінімальні, у інших спецпенсії.
Це для держави, яка хоче бути членом Європейського Союзу. Ось таке відношення. Так ось, щоб цього не було, треба кардинально все змінювати. А це тільки зміна законодавства України. І прихід до влади патріотів України, які це зроблять. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили це питання, бо питання пенсій – це проблема в Україні, величезна проблема, яку відчувають в більшості великий відсоток українських пенсіонерів. Ми сказали оцей механізм, навели його і сказали, що для цього потрібно, які мають бути зміни. Тому, шановні глядачі, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали, як має бути для вирішення питання справедливого обрахунку пенсій в Україні. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.